Як військовий, коли я почав
Так. Юрій, Юра, ідіть, і- все-таки ідіть сюди. Бо вас треба сфотографувати. Ну,
Представтесь, будь ласка.
ну вже представлялися, будь ласка, ще раз.
Ну, коротко.
Служба зовнішньої розвідки.
Так.
Значить, я коли почав говорити серед своїх колег про хортинг, кажуть, ну це що, очередний прикол?
Да.
От. Тому, звичайно, звичайно, що краще один раз побачити, чим сто разів, чим сто разів почути.
М.
Хотілося б, хотілося б сказати також, що хортинг не має вікових обмежень.
Так.
Тобто можна починати, от дитина навчилась ходити, от, і до дев'яноста дев'яти або скільки це. Тому хотілося б, щоб через масові інф-, через средства масової інформації, через телебачення, через журнали, щоб, щоб ішла популяризація цього виду, щоб це не казали, що це, це якесь джиу-джитсу чи, чи там, наприклад, Kickboxing, але називається ну, українським терміном хортинг.
Да, да.
От. Але я знаю термін, термін хортинг давно, ще мій прадід казав, що ти, ну, він жартував, мабуть, каже, ти, видно, хортинг не знаєш, коли я там казав, що мене там ображає хтось з, з однокласників. От. Я тоді якось, ну, ну, так, так, так.
І що, і що вже дід щось знав про цю гру? От цю.
Ну, тому, тому це єдиноборство давно, ну, знайоме, але забуте.
Традиційно все.
От, тому хотілося б, ну, от, більше я нічого не добавлю, тут є такі фахівці, що я не можу конкурувати з ними.
Хорошо. Спасибо. Хорошо.
От.
Народ подякували за підтримку.
А ну як, е, а є у нас Станіслав Іванович Присяжнюк?